Доброго дня, мене звати Микола, я фінансовий директор компанії «КАRMEL». Ми на сьогоднішній день представляємо обладнання, яке знаходиться на виставці KyivBuild. У нас є внутрішній стенд, є зовнішній стенд, предоставлений завод стаціонарного типу, який йде на відбудову України. За дві тисячі двадцять четвертий рік ми зуміли зберегти нашу компанію, зуміли відкрити нові ринки, європейські, азіатські, арабські країни також поставляємо. Ми є критичною інфраструктурою, працюємо, будуємо на відбудову нашої країни. На цій виставці ми зуміли реалізувати вчора дві бетонозмішувальні установки. На сьогоднішній день також приходили клієнти, які дуже зацікавлені в нашому обладнанні. Навіть по рекомендаціям приходять і розуміють національний бренд, компанія, яка виробляє бетонні заводи, яка знаходиться в Україні, і довіряють нашій компанії. Ну, в сфері бетону це майбутнє відбудова України. Тобто будівництво, воно завжди діє тільки вперед. Відбудова нашої України, нам потрібно багато працювати над цим, бути разом, і працювання в цій сфері тільки поліпшить і фінансовий стан компаній, клієнтів, які будуть купувати обладнання, і для розвитку нашої держави.